Я з тих людей, яким, як правило, завжди все подобається. А якщо не подобається, то я знайду за що вподобати. І чим довше я грала у цю гру, тим важче мені було складати про неї ту саму позитивну думку, яку я хотіла би скласти. Але я б все одно пройшла її три рази поспіль.
Тобто ти три рази поспіль пройшла одну і ту саму погану гру? Виходить, вона не погана? Чи ти в процесі передумала? Чи що це взагалі означає?
Зараз поясню. Перш за все, Trials of Mana – це ремейк старої гри дев'яносто п'ятого року Super Famicom, у яку я не грала. І я підозрюю, що це і є основною причиною моїх якихось невдоволень, про які я обов'язково розповім, але все по порядку. Привіт, мене звати Аня, а ви на каналі gamexfamily. З кожного же ер пе гешника по лайку, з же ер пе ге-хейтера по коментарю і по підписці з усіх, кого бісять заклики до ютубної активності. А ми починаємо! І так, Trials of Mana – це екшен джей ар пі джі, ремейк Seiken Densetsu три, третьої гри в серії Mana, який вийшов дві тисячі двадцятого року. Основна історія нам розповідає про шлях шести героїв, трьох з яких ми оберемо під своє керування, їх особисті трагедії і про порятунок світу з пошуком меча Мани. Глобальний сюжет незмінний, але у залежності від того, кого саме ми оберемо у якості головного героя, плюс два компаньйони, міняється пролог, деякі діалоги і проміжні події і один із трьох фінальних босів. В цілому, що по основному сюжету, що по окремих арках персонажів, особливо нема чого розповідати. Сюжетка проста як п'ять копійок. Дерево мани хворіє, збере вісім духів, відкриє з їх допомогою портал до святилища мани і порубає мечем мани всіх поганців. Історія плине по накатаній, пара сюжетних поворотів, які зчитуються за кілометр, фінальний босфайт і геппі-енд. Арки персонажів плюс-мінус те саме. По прологу на кожного зав'язкою. Одна тікає від поїхавшої мамці, другий хоче стати сильніше, третій воскресити цуцика, тощо. І цілі кожного дивовижним чином збігаються з цілями основного сюжету. Подорож, кілька зустрічей з антагоністами, де кожного разу відбувається щось типу «У, я злий антагоніст, ти мене не переможеш, ха-ха-ха-ха-ха, бувай». Святилище, всіх перемагаємо і персональний хеппі-енд. В цілому в простих сюжетах нема нічого поганого. Скільки ми вже таких бачили і скільки з них нам подобаються. Але чи то він був таким самим, як в оригіналі, чи його вже тут спростили, я не знаю. Нема якихось емоційних гачків, які постійно будуть тримати твою увагу на сюжеті. Просто граєш і весь час розумієш, що буде далі і чим все закінчиться. Ані інтриги, ані дофамінчиків від якогось епічного чи емоційного моменту. А місцями і прям відверті роялі з кущів, сенс від яких мені взагалі не був зрозумілий. І в моєму випадку, оскільки я не грала в оригінал, відсутній момент ностальгії, який якраз би і міг вивести в цьому випадку. Ну і актори озвучки теж не надто допомагали ситуації. Подекуди цілком норм, у випадку, коли якийсь монолог або коли персонаж щось коментує, звучить артистично і до місця гіперболістично.
Oh, <laughs> delicious, delicious. I'd love to gobble them both up, but I suppose I must send one off to the masked mage. Hmm.
Ah! <sighs> Our stores have run low, after all. We need many more souls to perform the forbidden magic if we intend to open the portal to the Sanctuary of Mana. Hmm. <laughs> Can't let my master know that I'm taking my own share of the spoils.
А подекуди, під час або прямих діалогів, або коли персонажів декілька і вони всі разом на щось реагують, було враження, наче актори не завжди були в контексті тієї чи іншої репліки. В такі моменти це звучало щонайменше дивно і дещо вибивало з атмосфери.
It's a mana stone. This is the first one I've ever seen in person, too. Huh. If the Benevodons sealed within were freed, the whole world would be in such danger. Cut it out! Oh, I'm sorry. We're doing what we can to stop it, after all. Come on! Sylphid must be nearby.
Wait one moment. I think these are fresh footprints. They appear to be headed this direction. Let us check them out.
А я хочу бути зануреною в атмосферу. Бо гра дуже красива, вона яскрава, багата на біоми, купа вже знайомих по старим іграм ворогів, яких хочеться розглядати і досліджувати з усіх сторін. Гарнющі пейзажики, сонячні галявинки, снігові поля, піщані дюни. Навіть у страшному і темному лісі є ціла купа люмінесцентних квіточок. Казка таки ллється з кожного пікселя на телевізорі. Все це хочеться занурюватись, але на одній красі й оточення далеко не уїдеш. Фух, видихнула. Зрештою, ремейк не дорівнює переосмисленню. І мої очікування – це моя особиста проблема. Краще поговоримо про геймплей. Як я вже говорила, у нас є шість грабельних персонажів. У кожного є свій визначений клас – воїн, маг, хілер, рога, каратист і амазонка. Всі персонажі мають свій власний унікальний набір навичок та гілку розвитку професії. За підвищення рівнів нам насипатимуть щоразу скілпойнтів, які ми можемо витрачати на покращення статів і розблоковання нових активних і пасивних навичок. А по досягненню вісімнадцятого, тридцять восьмого і у постгеймі сімдесятого рівня нам дадуть можливість отримати новий підклас, обираючи один з двох запропонованих варіантів. Всього в гілці по дев'ять підкласів, включно зі стартовим. В активних навичках все звично. Заклинання, бафи, дебафи, хілки і таке інше. Для використання потребують вивчення за скілпойнти і ману на сам каст. Пасивки дещо цікавіше. Під пасивки у нас зі старту в меню спорядження є по два слота на персонажа. З прокачкою класу даватимуться ще по два слота, максимум вісім. Вони є двох видів – персональні, які можна вдягнути тільки на того персонажа, на якому ви їх відкрили, і для паті.
Отримати такі загальні пасивки можна взагалі за що завгодно. І за прокачку навичок, і за проходження сюжету, і просто за спілкування з рандомними ен пі сі, або за перегляд танцюльок аніме дівчат. Також серед активних навичок, окрім заклинань, які потребують ману, є ще особливі клас-страйки, які не потрібно вчити. За кожне підвищення класу нам дають по одному новому клас-страйку, і які замість вивчення витрачають енергію, заряд якої ми бачимо одразу під іконкою персонажа. В цілому доволі прикольно, можна зібрати собі будь-яку паті під свій смак і стиль. Мені таке подобається. А ще мені подобається, коли таке різноманіття є куди використовувати. Але здебільшого в Trials of Mana для ефективної анігіляції всього живого на своєму шляху достатньо всього однієї-двох навичок і будь-якої палки в руках. Гра практично не кидає ніякого виклику гравцю, окрім, можливо, пари трійки босів, навіть на важкому рівні складності. Так, у новій грі плюс з'являються рівні складності ще вище, і вороги тоді вже стають по-справжньому кусючі, але це просто баф хпшки і атаки ворогів, без додаткових модифікаторів. Новим приколом від цього вороги не вчаться, так що на рівні складності експерт і вище ви все одно робите плюс-мінус все те саме, але довше. Що по дослідженню світу? Формально воно є. По локаціям там і сям розкидані скриньки зі смаколиками, глечики, що можна розбивати, або просто блистючки. Є ще міні-активність знайти малюка кактуса. За кожні п'ять знаходжень він даватиме якийсь перманентний бафчик, на кшталт знижки в магазинах або постійного бонусу до експи. Ну і все. Відкритого світу нема, самі локації невеличкі і не надто розгалуджені. І в цілому дослідження будь-якої займає від п'яти до двадцяти хвилин. Енкаунтерів з бійками багато, але без окремих підвантажень достатньо легко їх ігнорувати, що ви, скоріше за все, і будете періодично робити. Бо знову ж таки складність. Якогось браку прокачки я жодного разу не відчула. Музика приємна, але композиції дуже часто повторюються і з часом починає трохи набридати. На більш пізніх етапах гри нам ще дадуть змогу більш вільно пересуватись між локаціями, але для чого не дуже зрозуміло, бо сюжетка тільки основна, сайд-квестів, пазлів і інших секретів в грі нема, а в усі локації нас раніше чи пізніше все одно сюжет приведе сам.
Я щось не розумію. Ти майже в усіх аспектах критикуєш гру. Виходить, вона тобі все ж не сподобалась?
Ні, вона весела, вона дуже гарна і вона мене затягнула. Я пройшла її три рази поспіль, без відволікання на інші ігри, вибила всі ачівки, мені все одно було її мало. Я не награлась. Але, на жаль, їй більше нема чого мені показати. Основна причина моїх претензій до гри – це те, що я занадто багато від неї очікувала. Legend of Mana, про яку я вже раніше розповідала на каналі, одна із моїх найулюбленіших ігор ever. І враховуючи те, що Trials of Mana – це гра тієї ж серії, а ще й ремейк, в який теоретично можна було б ще купу всякого цікавого пододавати, я очікувала чогось, що буде точно не гірше Ледженду. Але занадто високі очікування, плюс абсолютне незнання оригіналу, зіграли в цьому випадку зі мною злий жарт. Ну і вийшло так, що мені одночасно і дуже сподобалось, і я розчарована. Кому б я її порадила? Ммм, Та, напевно, всім. Для знайомих з оригіналом гарний привід згадати минуле у новій обгортці, для незнайомих подивитись на класику, якій дали друге життя, але з порадою не очікувати від гри надто багато, для не-ЖРПГшників та теж пограйте. Вона по мірках Ж Р П Г доволі коротка, в середньому годин двадцять, з бадьорою боївкою, без random encounter ів і дуже гарна. А я піду чекати далі Visions of Mana і знову очікувати чогось ультраграндіозного. А судячи з того, що я вже бачила в трейлерах і ранніх прев'ю, то скоріш за все вона мене не розчарує. А у мене на сьогодні все. Не забувайте про лайки, коментарі, підписочки, донатьте Збройним силам України, бо те, що ми взагалі можемо тут сидіти і про грульки балакати, це виключно їх заслуга. Тож не будьте жопами і підтримуйте їх за будь-якої нагоди. А якщо у вас залишились зайві два п'ятдесят, можете закинути їх і нам на банку або на BuyMeACoffee. Ще почуємось, па-па!